Парламент Естонії визнав Росію державою-спонсором тероризму. Ес бе у розслідує справу щодо знищення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Король Великої Британії Чарльз третій зустрівся з сім'ями біженців з України. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятнадцятого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще двох героїв на війні. Загинув старший солдат Едуард Драчев. Хлопець був родом із Маневицької громади. Зазначають, що він двадцять шостого лютого добровольцем пішов захищати країну. Тіло захисника доставили на батьківщину вісімнадцятого жовтня. Також на війні з російськими окупантами загинув герой Артур Середюк. Захисник загинув п'ятнадцятого жовтня. Воїн був жителем села Підгір'я Забродівської громади. Герою було двадцять вісім років. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині трапилося Д Т П. Як повідомили у поліції Волині, автотроща сталася у селі Підберезя Луцького району. Зіткнулися МАЗ та «Мерседес». У результаті зіткнення також пошкодили легковик ЗАЗ, який знаходився на узбіччі дороги. Внаслідок Д Т П постраждав сорокарічний водій «Мерседеса». Його госпіталізували до лікарні. Триває досудове розслідування. У Луцьку починають подавати теплоносії у лікувальні заклади. Житлові будинки поки опалювати не будуть через відносно теплу погоду. Як повідомив голова Луцької громади Ігор Поліщук, подавати теплоносії комунальні лікувальні заклади громади та лікувальні заклади обласного підпорядкування почнуть у четвер двадцятого жовтня, а теплоносії в житлові будинки подадуть згодом, адже вихідні та весь наступний тиждень синоптики передбачають відносно теплу погоду до плюс шістнадцяти вдень та до плюс дев'яти градусів за Цельсієм вночі. Верховна Рада вісімнадцятого жовтня ухвалила в першому читанні закон, який передбачає запровадження іспиту для громадянства України. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, охочі отримати громадянство будуть зобов'язані протягом двох років з моменту прийняття до громадянства України скласти іспит з основ Конституції України, історії України та рівень володіння державною мовою, а також подати документи про складання таких іспитів. Державне агентство лісових ресурсів запустило онлайн-магазин дров. Лісгоспи уже приймають онлайн-замовлення від українців, щоправда, доставку дров пропонують не усі. Про запуск сервісу «Дрова є» повідомили на сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Для того, щоб купити дрова, потрібно зайти на ресурс та авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, вказати адресу доставки. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є в наявності. Потрібно визначитися із видом та обсягом деревини, обрати функцію з доставки чи без. Далі оплатити замовлення або чекати на дзвінок оператора.
На одну фізичну особу встановлений ліміт на покупку в п'ятнадцять кубометрів дров на опалювальний сезон. Парламент Естонії вісімнадцятого жовтня схвалив заяву, в якій засуджує спробу Росії анексувати окуповані українські території та оголошує Росію державою-спонсором тероризму. Як пише «Європейська правда», у резолюції парламент повторює осуд російської агресії та спроб анексії української території на підставі псевдореферендумів, наголошуючи, що Естонія ніколи не визнає цього. Парламентарі засуджують використання Росією в агресивній війні воєнізованих формувань, створених за сприяння влади Ер Еф, зокрема Пе Ве Ка «Вагнер», та закликають визнати збройні сили маріонеткових Ел Де Ен Ер та приватну військову компанію «Вагнера» терористичними організаціями. Верховна Рада визнала Чеченську республіку Ічкерія окупованою Росією внаслідок війни. Як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, за відповідне рішення проголосували двісті вісімдесят сім нардепів. Рада визнала, що Росія окупувала Ічкерію, а також вчинила воєнні злочини під час першої та другої чеченських воєн. Крім того, український парламент закликав міжнародні організації забезпечити незалежне розслідування міжнародних злочинів, вчинених в Ічкерії, та притягнути винних до відповідальності. Також Верховна Рада скасувала призов на військову службу під час воєнного стану. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, за законопроєкт проголосували триста вісімнадцять народних депутатів. За словами нардепа, відтепер під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводитиметься. Призовні комісії займатимуться організацією і проведенням медичного огляду осіб, які перебувають на військовому обліку призовників та досягли двадцятисемирічного віку. Ес Бе У встановлює всі обставини знищення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» та чому державне підприємство «Антонов» не вжило всіх необхідних заходів для його збереження. Як повідомили в Ес Бе У, розслідування встановило, що службові особи, незважаючи на застереження державних органів, не вжили належних заходів до збереження літака. Також, за даними Ес Бе У, окремі працівники підприємства тривалий час перешкоджали силам оборони в організації протиповітряної та наземної охорони летовища. Глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба вносить на розгляд президента пропозицію про розірвання дипвідносин з Іраном через використання Росією дронів проти цивільної інфраструктури України. Як заявив Кулеба, дії Ірану – це підлість та брехня, які ніхто не збирається терпіти, додавши, що Тегеран несе повну відповідальність за руйнацію відносин з Україною. Король Великої Британії Чарльз третій зустрівся з сім'ями біженців з України, Афганістану та Сирії, які живуть у шотландському місті Абердин. Як пише бі бі сі, Абердин прийняв близько тисячі українських біженців, але має можливість прийняти ще більше. На прийомі в міській раді король почув особисті розповіді сімей про їхню евакуацію, прибуття до Абердина та про деякі проблеми, з якими вони зіткнулися.
тридцятичотирирічна мешканка Києва Ірина Скворцова назвала зустріч з королем великою честю. Колишня туроператорка втекла з Києва під час російського вторгнення і зараз працює в пункті тимчасового розміщення біженців, який надає їм житло в надзвичайних ситуаціях. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят окупантів. Станом на вісімнадцяте жовтня українські військові також знищили дві тисячі п'ятсот сорок вісім танків, одну тисячу п'ятсот двадцять два артилерійських системи, п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Синод Православної церкви України дозволив проводити різдвяні богослужіння двадцять п'ятого грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. Як повідомили у П Ц У, беручи до уваги численні запити та враховуючи дискусію, яка протягом багатьох років точилася в церкві та в суспільстві, синод вирішив дозволити за рішенням настоятеля та громади двадцять п'ятого грудня звершити богослужіння за чином свята Різдва Христового. Усі, хто братиме участь у богослужінні, звільняються від обмежень посту. Росія може найближчим часом обстріляти Україну гіперзвуковими ракетами «Кинджал» з території Білорусі. Як вважають у моніторинг-групі «Білоруський гаюн», Р Ф найближчим часом може почати обстріл України з території Білорусі. Про це свідчить прибуття у республіку винищувачів Міг тридцять один К, які можуть нести аеробалістичні ракети. Наступ з Білорусі малоймовірний, але існує ризик ударів іранськими дронами «Камікадзе». Керівник штабу загону спеціального призначення «Любарт» Андрій Дяченко розповів, чи можуть росіяни розпочати наступ на Волинському напрямку. За його словами, це швидше за все не станеться, проте варто остерігатися так званих мопедів, іранських дронів-шахідів, які росіяни використовують, аби бити по українській інфраструктурі.
Загроза наземного вторгнення в ближчій перспективі немає, ну, принаймні дуже мізерна. Швидше всього, як передбачає наша розвідка, ці росіяни заїжджають туди, тому що в Росії не вистачає полігонів для того, щоб охопити таку кількість мобілізованих, тому що швидше всього ці мобілізовані росіяни заїжджають туди для навчань. Але є загроза атаки дронами, тому що за даними нашої розвідки близько вісімдесяти, вісімдесяти одиниць шахідів завезли на територію Білорусі, тому от загроза атаки дронів є більш ніж серйозна.
Ще до кінця дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України можуть досягти значних перемог на фронті. Про це проінформував в одному з інтерв'ю керівник Головного управління розвідки Міноборони України генерал-майор Кирило Буданов, коментуючи сценарій розвитку війни. Він не виключив, що може йтися і про деокупацію Херсона.
До кінця року ми ще просунемось вперед значно. Це будуть Такі зна- значимі перемоги.
Ну,
Ви скоро це побачите. Я сподіваюся, що це зможе бути Херсон.
Крім того, Буданов прогнозує завершення повномасштабної війни вже до літа дві тисячі двадцять третього року. За словами керівника ГУР, йдеться про вихід України на міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Буданов прогнозує, що після завершення війни розпочнеться процес розпаду в Росії, під час якого від країни-агресора можуть від'єднатися певні регіони. Йдеться насамперед про кавказькі регіони, але не лише про них.
Після завершення війни почнеться дуже серйозний і політичний процес, пов'язаний також зі змінами в нинішній Російській Федерації. Від Росії від'єднаються певні частини. Росія буде виплачувати репарації нам. Це все їх чекає.
Вчора, сімнадцятого жовтня, під час масштабного обміну полоненими додому повернулися дві волинські військовослужбовиці. Так, нововолинський міський голова Борис Карпус повідомив, що захисниця Аліна Паніна повертається з полону. Також під час масштабного обміну полоненими додому повернулася сорокасемирічна лучанка-прикордонниця Людмила Кравчук. Відомо, що жінка військова медикиня. Потрапила у полон у квітні в Маріуполі. Інформацію про це телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили у Волинській ОВА.
Внаслідок ранкової атаки на об'єкти критичної інфраструктури у Деснянському районі Києва загинули двоє людей. Ще одна людина отримала поранення. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. Інформація щодо загиблих та постраждалих уточнюється. А також через атаку на лівому березі Києва немає світла та води. Зазначається, що на місці події працюють працівники Де Ес Ен Ес, прокурори, слідчі та експерти, які фіксують факти порушення Росією законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством.
Рашисти продовжують регулярно обстрілювати критичну інфраструктуру України. В Офісі президента вже зазначили, що українцям слід готуватися до можливих наслідків. На цьому наголосив заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко під час телемарафону. Він зазначив, що потрібно готуватися усій країні до того, що можуть бути відключення водопостачання, електропостачання та теплопостачання. Така ситуація виникає в результаті російської атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Зокрема, як зазначив директор ДТЕК «Енерго» Дмитро Сахарук, вісімнадцятого жовтня ворог поцілив у дві теплоелектростанції. На жаль, семеро працівників постраждали, один помер у кареті швидкої. Волинь знову у скорботі. Захищаючи рідну країну, у бою з окупантами загинули троє бійців. Як йдеться на фейсбук-сторінці Камінь-Каширської громади, на війні загинув воїн із села Осівці Петро Дем'яник, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, та воїн із села Велика Глужа Віктор Пасіка, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, який шостого липня загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині.
Також, як повідомили у Волинській ОВА, безжалісна війна забрала життя уродженця села Мощаниця Олицької громади, жителя міста Луцька Володимира Нероди, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, який тринадцятого жовтня під час виконання бойових завдань на Донеччині отримав поранення несумісні з життям. Детально про зустріч загиблих героїв на рідній батьківщині повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Іранські дрони «Камікадзе», якими Росія вже декілька тижнів безжально атакує Україну, перевозять на КАМАЗах або Уралах. Інструктори з Ірану допомагають росіянам запускати дрони «Камікадзе» з тимчасово окупованих Криму та Херсонщини. Про це повідомляє Центр національного спротиву при силах спеціальних операцій З С У. На тимчасово окупованих територіях Херсонської області помітили двадцять іранських інструкторів, які допомагають російським військовим запускати дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» з незаконно анексованого Криму. З'ясувалося, що інструктори перебувають в окупованому Криму на полігоні Чауда, військовому аеродромі Кіровського та поблизу мису Тарханкут.
У селі Ратнів Луцького району сталося Д Т П. двадцятиоднорічний водій «Фольксвагена» не впорався з керуванням, виїхав на праве узбіччя, де зіткнувся із деревом. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіли у поліції. Д Т П трапилося вчора, сімнадцятого жовтня, близько сьомої години ранку. Внаслідок аварії водій легковика травмувався, його госпіталізували до лікарні. Слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження. Вранці вісімнадцятого жовтня у Дніпрі пролунало кілька вибухів. Над містом піднімається дим. Вже відомо про два влучання у об'єкт енергетичної інфраструктури і серйозні пошкодження. На місці працює Де Ес Ен Ес. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, окупанти всю ніч били градами та важкою артилерією по Мирівській і Покровській громадах. Вранці вісімнадцятого жовтня пролунали вибухи і у Кривому Розі. Про це повідомив голова військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Окрім того, російські військові знову обстрілюють Харків ракетами. Як зазначив міський голова Харкова Ігор Терехов, у місті за п'ять хвилин було дві серії вибухів. За попередньою інформацією, під ударом район одного із промислових підприємств міста, йдеться у повідомленні. Також у телеграм-каналах з'явилася інформація про вибухи у Житомирі. Місцеві бачать дим, схожий на наслідки прильотів. Також пишуть, що після вибухів зникло світло. Інформацію підтвердив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Він зазначив, що попередньо відомо про два прильоти у об'єкт енергозабезпечення. На місці працює Де Ес Ен Ес.
В Україні провели перший цілковито жіночий обмін. Додому вдалося повернути сто вісім українок. Деякі з них потрапили у російський полон ще до двадцять четвертого лютого. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Особливо емоційний та справді особливий. Ми звільнили з полону сто вісім українок. Це був перший цілковитий жіночий обмін. У полоні перебували мами та доньки, яких дуже чекали рідні. Йдеться у повідомленні. тридцять сім евакуйованих з Азовсталі, одинадцять офіцерів та вісімдесят п'ять рядових та сержантів. Юні волиняни зібрали гроші на потреби З С У. Владислав, Віталій та їх друзі не сиділи, склавши руки. Хлопці із села Липа на Ковельщині вирішили облаштувати власні блокпости. Спочатку продавали квіти, робили лимонад. Не оминаючи блокпости, дорослі почали давати хлопцям гроші.
Допомагати З С У, е, воювати, назбирати гроші на З С У.
Назбирати гроші на З С У. Ми грали раніше блокпоста, е, а потім е, с- е, придумали збирати гроші на З С У.
Ми продавали квіти.
Да. Рвали там ромашки і продавали раніше по п'ять гривень, а потім вже по десять, і хто давав по двадцять гривень. І по...
Даже давали по двісті, по сто.
Да. І хто давали гроші, то ми наливали ним лимонад.
І назбирали діти таким способом за день сімсот гривень, чимала сума. Хлопці вирішили передати усе на потреби українських військових.
Підтримка діток дуже-дуже важлива для взагалі для всіх підрозділів. Ми коли ще в чотирнадцятому році були на Сході, дитячими листами були завішені всі стіни в нас і в бліндажах, і в кімнатах, де ми жили. І вони надають стільки тепла, що хочеться, не знаю, сили беруться не звідки.
Тому що зараз війна, зараз не вистачає коштів на ті всі машини, ті всі танки. Нам потрібна перемога, тому що ми допомагаємо З С У.
До нас в руки попав такий конверт, бачите, так? І це передала голова адміністрації Ковельської. В тому конверті були гроші. Ну, я так би суму дуже озвучувати не буду, я думаю, що то не суттєво. Значить, ми подумали, що з тим всім робити. Це дитячі гроші, і для того, щоб вони якби... Я розумію, що вони мають піти за призначенням. Тому ми порадилися, рішили просто. Буде, мабуть, правильніше, якби, якщо ми ці дитячі гроші відправимо на благодійний фонд і на конкретний проєкт. Відповідно, що молодіж наша посовіщалась, знайшли проєкт, який цікавий.
Згодом військові розшукали дітей. Кожному вручили грамоту від командира батальйону, нарукавний шеврон та смаколики. У бригаді ж вирішили передати гроші у благодійний фонд Сергія Притули.
Лисички білі та маслюки. Традиційно восени луцький ринок, всіяний грибним різноманіттям. Торгує зібраним у волинських лісах багатством і пані Галина. Журналістам гордо презентує свою найбільшу цьогорічну знахідку.
А цей красавець
Який гарний. І скільки він один? Скільки?
дев'ятсот грам важить.
Майже кілограмовий гриб жінка, так би мовити, вполювала у лісах на Камінь-Каширщині.
І скільки коштує він?
сто шістдесят за кілограм.
Ідемо далі і знову бачимо продавчиню, котра торгує грибами. Жінка каже, продає гриби на ринку щороку. Урожай зібрала в ковельських лісах.
Маслюки по вісімдесят, польські по сто гриби, лисички по сімдесят баночка.
А ось гриби, які продає продавчиня Мар'яна з Луцького району. Польські маслята та білі жінка знайшла у лісах, що неподалік селища Колки. Каже, покупців з самого ранку було чимало, тож нині багато товару вже розкупили.
Польські дев'яносто, маслята п'ятдесят. Вот так коштують. Білі вже я продала по двісті.
Відтак, хто не має часу і можливості поїхати за грибами до лісу, можна завітати на один із луцьких ринків. Тут є вибір на будь-який смак та гаманець.
У Луцьку із виступом Іво Бобул, народний артист України, зібрав чималий аншлаг, повна зала. Під його пісні влаштовують весілля, а люди знімають відео, які набирають мільйони переглядів у соцмережах. Ми теж сьогодні на його концерті.
У концертному залі аншлаг, усі місця зайняті. Деяким глядачам приносили додаткові стільці, інші ж дивилися виступ народного артиста України стоячи і танцюючи. Його пісні старші за деяких глядачів у залі, від молодих до старших.
Скажіть, які пісні вам подобаються?
Листопад.
Листопад? А чому листопад?
Не знаю, дуже гарна пісня.
А ще які?
Це золото світу гарна теж.
Ми бачили, так підспівували жваво Іво Бобул. Як, як ви давно слухаєте цього співака?
Кожного року ходимо. Завжди.
Ви з сім'єю сьогодні прийшли?
З подругами.
Добрий день! Які пісні вам Бобула подобаються?
Липи, липи, липи. Чекаємо дуже липи, дуже липи чекаємо.
А ще які?
Всі.
Осінь, осінь, а осінь прийшла.
А чому так любите Іво Бобула? За що?
За що любимо? Є надія, мав чотирьох жінок.
Край білого собору залізна огорожа, а там жебрак старенький стоїть і в дощ і сніг. Він каже перехожим: допоможіть вам, Боже, подайте, люди добрі, копійку на хліб. Пробігли три школярки, А потім повернулись, і ось бере монети, простягнута рука, а дівчинка молодша не мала ані гроша, і просто, наче донька, обняла жебрака. Все золото світу, все золото світу не варте любові, добра і краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози. Все
Іво Бобул став таким популярним завдяки соцмережам, ба більше, у час війни його пісні стали як ніколи актуальними. Його шанувальники і шанувальниці кажуть, поважають його за те, що із початку своєї кар'єри співає українською. Разом із тим, як подяка братньому народу за підтримку України полякам, артист виконав пісню польською мовою. Попри війну, кажуть люди, концерти таких артистів підтримують українців. Крім того, частина коштів із виступу передадуть на потреби українських військових.
Аж осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Дякую вам.
Вам подобається Іво Бобул?
Знаєте, мені дуже
Дуже дуже подобається.
Що саме подобається?
слухати, коли кажуть, що в
Пісні його подобаються.
Які?
Україні нема кому співати, що в Україні нема пісень.
А липи цвітуть, а вже осінь прийшла у мій сад.
Я ж перед вами.
Ви давно слухаєте його пісні?
Ще раз?
Я дякую, що ви прийшли на зустріч Стратинської України.
Ви давно слухаєте його пісні, чи почули там в Тіктоці, чи в соцмережах?
Да, в Тіктоці почули і почали слухати.
Загадку хлопцям.
Так що я вам дуже-дуже вдячний за це.
Так, як вважаєте, чому він став зараз таким популярним?
Що не правда?
Бо в нього дуже класні пісні.
Отак, це ваше підтвердження.
А ви?
В Тіктоці прославили його.
І каже, у нас пісень немає. Знаєте, просто треба підняти історію нашого мистецтва,
В Тіктоці його прославили.
Яка вам пісня його найбільше подобається?
і там ми знайдемо дуже багато гарних пісень, коли звучали.
А вже осінь прийшла в мій сад.
Знаєте на пам'ять?
Ну, я був маленький, ці пісні знав, чув і.
Не дуже, не дуже так собі.
Які пісні найбільше подобаються?
Е, а липи цвітуть духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Е, е, скажіть, будь ласка, чим є Іво Бобул зараз таким е, особливим? Так, бо він такий став популярним доволі.
Е, зараз він став особливим, тому що ми проштовхуємо нашу українську мову. А це є реально український співак, який завжди співав українською мовою. В нього, звичайно, є і російськомовні пісні, але основний репертуар – це українська музика. І так як зараз для нас є дуже важлива наша рідна мова, думаю, цей співак на піку популярності.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало те прощай, як зради постріл пролунало те прощай, але не втім моя печаль. Біда не втім, що свище вітер лютий, що січень на вікні.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.